Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати всіх тих, хто вірить в Бога, молитися за Україну. Просити Бога милості для нашої влади, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою. Но найважливіше, я хотів сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яка написана в Святій книзі. Добра новина, що Бог, Творець, який створив людей, любить людей. Бог так сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто увірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб ми не загинули, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. І в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка щиро від усього серця покається у своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, увірує в Його любов, прийме Його любов, Бог дарує життя вічне. Це подарунок від Бога. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Всі люди грішні, нема праведного ні одного. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.